Чи говорять за твоєю спиною, чи хтось розводить плітки? Давай подивимося все ж таки. Поки я тасую колоду, можеш підписатися, залишити лайк і залишити коментар. Дякую, приймаю. Якщо тобі цієї інформації буде недостатньо, або ти захочеш подивитися іншу свою ситуацію, стосунки, роботи, фінанси і так далі і тому подібне, пиши мені в приватні повідомлення, і там ми вже з тобою розберемося. Ну що, подивимося взагалі, чи хтось до тебе там щось може там шепоче, регоче, не знаю, там ще щось. Може хтось заздрить. До речі, це така досить нехороша якість, але все ж таки. Чи хтось про тебе там щось говорить? Ну, в принципі, я можу тобі так сказати, можуть тільки заздрити твоєю, скажімо так, певною успішністю, тому що у них нічого не виходить, да, відповідно. Вони мають певні, скажімо так, кризові зараз також ситуації, і стосовно тебе вони можуть, знаєш, як ото перебільшувати навіть, розводити певні плітки для того, щоб виставити тебе в такому, знаєш, як ото подвоєному світі, начебто ти ведеш якесь певне подвійне життя із-за того, що у людини в певному кризисі, так як я раніше про це говорила. Давай подивимося, чи ти знаєш цю людину взагалі. Чи ти знаєш цю людину, можливо, там десь в соціальних мережах хтось щось там наговарює на тебе. Чи ти знаєш цю людину? Ймовірніше за все, це буде людина, яка також знаходиться в твоєму колі спілкування, саме те, що пов'язано з роботою, або, може, з якимось побутом, може, хтось із сім'ї, до речі, також це може якось реагувати на це. Тобто це не відбувається на якійсь постійній основі, а це просто, знаєш, так може відбутися прямо в моменті, коли у людини якась певна кризова ситуація, тут у тебе щось виходить краще, ліпше, ну і тут якби, ну блін, а як це так? Почему у нее хорошо, у мене плохо, да? Типу в такому контексті. Окей. Що ж все ж таки, чи ти це дізнаєшся від цієї людини особисто, чи вона тобі признається це в очі, чи буде все ж таки приховуватися? Давай з тобою подивимося. Ну, в принципі, я тобі так скажу, ця ситуація може заглохнути, у будь-якому випадку це буде, скажімо так, не висвітлено, да? Нічого від цього абсолютно не зміниться. Твоє життя як мінімум, да? Особливо, якщо ти не будеш собі там нав'язувати бігудей, да, як ми любимо, відповідно. Все просто заглохне, тому що певний період такий, тому що цей розклад може імпонувати, відповідно, не всім, актуальний на момент перегляду. Давай подивимося ще тобі рекомендацію. Рухайся за своїм направленням, роби енергообмін, да? Давай людям стільки, скільки вони цього заслуговують, і також ти отримаєш від них також певну віддачу. Тож тобі успіхів, віру.